Влетіли в кухню, захлопнули двері технічного входу та підперли їх ящиком з булками.
Це не був жарт. У нього костюм. Костюм, блін, як у того з реклами.
Я аж засміявся нервово, але всередині мороз шкіри ще не пройшов. Двері технічного входу здригнулися один раз, а потім ще. Вася підскочив і став перед нею. Я кинувся до морозилки, шукаючи щось важке. Мій погляд упав на залишену пляшку з хімією, лужний концентрат для чистки гриля. Згадав я, як одного разу Вася нас налякав, коли новенький переплутав її з ополіскувачем. Ми забігли і захлопнули важкі двері. Всередині було холодно і сиро. Ліхтарик тримався на останньому заряді, холод пронизував кістки. Ми мовчали. За кілька секунд двері на кухню знову гримнули, але не відчинилися. Хтось пройшов повз. Ми чули кроки, химерні, з ехом. Там був тихий спів, хтось насвистував.